Вітаємо вас! Ви на каналі Правильне Електроживлення. Мене звати Олег, і сьогодні у нас на огляді гібридна сонячна електростанція потужністю сорок п'ять кіловат. Технічне завдання даного об'єкту заключається в тому, щоб на випадок, коли електромережа буде відсутня, можна було забезпечити роботою теплового насоса, домашніх побутових електроспоживачів та зарядних станцій для електрокарів. Дана станція побудована на основі перетворювачів та акумуляторних батарей торгової марки Solax та сонячних фотомодулів торгової марки Longi Solar. В основі станції вмонтовано три трифазні гібридні інвертори потужністю п'ятнадцять кіловат кожен. До кожного з інверторів підключено по дві акумуляторні батареї ємністю п'ять і вісім кіловат годин. Акумуляторні батареї виготовлені на основі літій-залізофосфатних елементів, які характеризуються високою безпекою та циклічністю. Гарантія на такий акумулятор становить десять років або шість тисяч циклів глибоких розрядів. Інвертори серії ікс три Hybrid можна запрограмувати за різними сценаріями. Наприклад, можна зробити так, щоб енергія від сонячних фотомодулів поступала на забезпечення навантаження, а надлишкова її частина поступала на заряд акумуляторних батарей або експорт в мережу по зеленому тарифу. На випадок, якщо у вас часті перебої з електромережею, інвертор можна запрограмувати таким чином, щоб заряд акумуляторної батареї використовувався лише у випадку, коли відсутня електромережа. Також інвертор можна використовувати як автономний у випадках, коли немає вхідної електромережі. Ще однією перевагою гібридних інверторів Solax з'являється їхня перевантажувальна здатність. Такі інвертори можна перевантажувати на сто п'ятдесят відсотків, з яких сто десять відсотків можна використати на забезпечення навантаження, а решта сорок відсотків забезпечити для зарядки акумуляторної батареї. Таким чином, ви максимально ефективно можете використовувати потенціал сонячних фотомодулів. Такий інвертор можна використовувати і без акумуляторних батарей, він буде особливо актуальний для систем під компенсацію власного споживання, оскільки може генерувати несиметричну потужність по кожній фазі окремо. Більш детальніше уточняйте у наших менеджерів компанії «Правильне електроживлення». У даній системі три інвертори працюють як єдина система завдяки ю пі ес Parallel Box. Це свого роду автоматизований пристрій перемикання, який дозволяє підключити до п'яти інверторів одночасно. Тобто, використовуючи такий пристрій, можна побудувати гібридну сонячну електростанцію потужністю сімдесят п'ять кіловат. Аналіз параметрів роботи станції можна здійснювати як безпосередньо біля інверторів, так і віддалено, використовуючи систему моніторингу ProSolax Stix. Для дистанційного моніторингу за вашою станцією необхідно зареєструватися в системі Solax Cloud, і у вас буде завжди під рукою актуальна інформація про роботу вашої станції. З питань консультацій чи придбання сонячної електростанції звертайтеся в компанію «Правильне електроживлення». Всім дякуємо за увагу.